Різдвяні вогники. У маленькому казковому містечку кожне Різдво ставало справжньою казкою. Посеред головної площі стояла величезна ялинка, прикрашена чарівними вогниками. Ці вогники були непрості. Вони світилися не лише теплим світлом, а й дарували людям радість і затишок. Кожен, хто бачив їхнє сяйво, відчував магію Різдва. Але цього року сталося щось дивне. Напередодні свята вогники зникли. Містечко занурилося в темряву і сум. Ніхто не знав, куди поділися чарівні вогники і як тепер святкувати Різдво без них. У цей час двоє друзів, хлопчик Андрійко і дівчинка Марічка, сиділи вдома біля каміну. Їхній рудий песик Рудик згорнувся клубочком біля ніг, але теж був сумний. «Треба щось робити», – сказав Андрійко. «Різдво без вогників не буде таким чарівним». «Але хто міг їх забрати?» – замислилася Марічка. Раптом Рудик насторожився, підбіг до дверей і почав голосно гавкати. Андрійко відчинив двері, але там нікого не було. Друзі вирішили піти до ялинки, щоб краще роздивитися, чи немає там якихось підказок. Коли вони прийшли на площу, то біля ялинки на снігу побачили великі сліди. «Це дивно», – сказав Андрійко, нахиляючись до слідів. «Вони зовсім не схожі на людські. Можливо, це той, хто забрав вогники?» Друзі вирішили слідувати за відбитками. Вони тягнулися до лісу все глибше і глибше. Врешті-решт вони натрапили на білку, яка сиділа на гілці і дивилася на них. «Що ви тут шукаєте?» – запитала вона. «Ми шукаємо вогники з нашої ялинки», – пояснила Марічка. «Вони зникли, а ми знайшли ці дивні сліди». Білка закивала. «Це лісовик. Він дуже самотній і цього року вирішив забрати ваші вогники, щоб створити свято для себе. Його хатинка он за тими трьома великими дубами. Але будьте обережні, він може бути не дуже гостинним». «Ми все одно спробуємо», – сказав Андрійко.
Друзі подякували білці і вирушили далі. Ліс був густий і темний, але ліхтарик світив так яскраво, що навіть Рудик не боявся. Нарешті вони дісталися хатинки лісовика. Всередині все сяяло різдвяними вогниками, але сама хатинка була темна і холодна.
Хто там?
Почувся грубий голос. Це ми, Андрійко і Марічка, відповіли діти. Ми прийшли попросити, щоб ти повернув вогники. Вони потрібні всьому містечку для свята. Лісовик вийшов з хатинки. Він був великий, з густою бородою, але виглядав сумно.
Я забрав їх, бо мені самотньо,
зізнався він.
Усі святкують разом, а я завжди сам.
Але ж ти можеш святкувати з нами, сказала Марічка. Приходь до нашого містечка, разом буде набагато веселіше. Лісовик замислився, а потім усміхнувся.
Ви справді хочете, щоб я прийшов?
Звісно, вигукнув Андрійко і Марічка. Лісовик повернув вогники, і вони разом вирушили назад до містечка. Коли вогники знову засяяли на ялинці, усе містечко ожило. Люди сміялися, співали колядки і пригощали лісовика гарячим чаєм. Цього року Різдво було особливим, адже воно об'єднало всіх – і людей, і того, хто раніше святкував у самоті. А чарівні вогники сяяли ще яскравіше, адже тепер вони дарували не лише радість, а й справжню дружбу. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!